Журналістку видання «Страна точка U A» Анастасію Товт вже прибрали, вже прибрали з претендентів на міжнародну премію Thomson Foundation. Детектор медіа видання пише, що цю медійницю висували в категорії «Молодий журналіст року» за матеріал про знищений музей у Іванкові. Ну а разом з нею до цієї категорії потрапила журналістка Громадського Олеся Біда. Ну і, довідавшись про таке товариство, заявила, що відмовляється від участі, якщо Товт не приберуть зі списку. До суперечки в результаті долучився Мінкульт, ставши на бік Громадського. Міністр Олександр Ткаченко в Фейсбуці заявив, що «Страна точка U A» тривалий час просувала проросійські наративи і підтримувала агресію проти України. І нині видання заблоковано Радою національної безпеки і оборони. Ну і зрештою в Thomson, в Thomson Foundation прийняли рішення зняти таки Товт з кандидаток на, на позицію молодого журналіста року.